Привіт, печенята! І з вами Кукіс Марійка. І сьогодні в мене буде міні-влог, як я буду збиратися їхати до неділі до бабусі. Я новий блогер, але я не починаючий блогер, тому що в мене був раніше один аккаунт на Ютубі, де я знімала влоги, різні подорожі і так далі. В мене його заблокували, і мені создали новий аккаунт. Дай Бог, його вже за місяць создали. І тут я буду знімати різноманіття влогів, подорожі, своє життя, життя за кадром. Ви можете побачити все в моєму телеграм-каналі. Именно життя за кадром ви можете там побачити, ви можете побачити, чому, що там так сталося, чому мене заблокали аккаунт і що я збираюся тут робити. Все буде в моєму телеграм-каналі. Потім не забуваємо підписуватися, заходимо, там дуже весело і цікаво. Ну що, друзі, вітаю вас з Новим роком, вітаю вас з 2026 роком. Бажаю, щоб ваші всі мрії збувалися і щоб у вас все виходило в цьому році. А в цьому 26-му році я хочу дуже вас часто радувати новими відео по типу влогами. Я живу в Україні, буду цей канал вести на українській мові. По цьому, якщо ви також з України, всім привітики, всім передаю. І в цьому 26-му році я буду вас дуже сильно радувати різноманіттями відео. І надіюсь на вашу підтримку, що ви поставите лайк під відео, натиснете колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео, і також підпишетесь. Ну що, я передаю пересуватися до мого відео, яке я вам зараз буду знімати. Поїхали. Раз, два, три. Що, давайте собиратися. Я вирішила ось так поставити камеру, щоб було більш зручніше для мене. Із різноманіття уходових штучок і так далі, то я візьму мої два любимих. Це пенка для вмивання від
L'Oréal Париж, адже ви цього варті.
І ось таке молочко від Мікса. Мікса, Міксу. Мікса. Коротше, вони в мене вже закінчуються. Тут в мене десь ось так осталося, тут в мене ось тільки осталося. І я хочу ними користуватися, тому що в мене вже в ванні стоїть точно така ж новенька піночка, точно така ж новенька молочко і ще така одна піночка фіолетового кольору. Ну, вона взагалі фіолетова, але вона, коли надавлюєш, вона прозора. Ну, коротше, хочу взяти їх з собою, щоб користуватися. Молочко я просто обожнюю, воно пахне просто. Ох, неймовірно. Я буду поки що це все слажити на кровать, а потім уже його все слажити в портфелик. Ой, в портфелик, в сумку. Щоб поїхала далі. Опа. І з цього всього я, наприклад, поки що техніку вам показувати не буду. Я беру дезодоранти, зрозуміло, ось такий від Nivea, і візьму, напевно, свої духи. Але по поводу духів, оце я не впевнена. Напевно, я їх, може, не візьму. Тож це хрусталь, я не думаю, що я там прям ними дуже сильно буду користуватися, але якщо що, подивимось. Подивимось. Але дезодорант я беру, а от по поводу духів ще не знаю. Читання. Я візьму з собою ось таку ручку і синій текстовий дільник, ось такі закладинки. І візьму свою книгу, яку я зараз читаю, це Різдвяні кружляння. Ось. Якщо буде там сумно, скучно, не знаю, чим зайнятися, крім телефона, то я буду читати, сидіти. Звісно, мій гребенець для волосся, гребінчиком я буду розчісувати волосся своє, це зрозуміло. В цьому беремо його. По типу одежі і носків, там, ніжної білизни і так далі, я вам це показувати не буду, тому що, ну, там немає нічого такого прям цікавого. Але по поводу носочків, возможно, я вам потім носочки покажу, які. Я ще хочу взяти такі дві заколочки, во-первых, естетика, во-вторых, що, ну, вони зручні. До речі, зараз ще я кое-що з ванни принесу. Вам знімати більш естетичне відео і для себе, то я беру з собою ось таку пов'язочку рожеву. Оп. Ну, коротше, ось так вона виглядає. Це просто вам по приколу накинула. Так. Беру ось собі ось такі дві штучки на руки, щоб було ну, вмиватися приємніше і щоб для контенту це плюс гарно також виглядало. Але для мене вони дуже зручні прям. Беру з собою. <laughs> Тут в пакетикі є такий гуаша, скрибок гуаша. Я його також буду з собою брати. Я, звісно, не так часто ним користуюсь, наприклад, як ось таким ролером. Ролером я користуюсь набагато частіше, ніж гуаша, тому що гуаша що то мені не дуже сильно заходила, я також його з собою візьму, може, там пару раз попользуюся. І ось такий ролик. Боже, я його обожнюю. Ось цю холодну сторону я дуже обожнюю. Ось це я поки що не зрозумію для чого, але воно теж прикольно. Беру от це все. Захочу, стопудово там захочу помалювати, по цьому я візьму свій скетчбук, який хочу закінчити. І ось такі міні дуже милі карандашики. Ну, вони дуже маленькі, вони дуже зручні, вони мало місця займають. Поїхали далі.
Із резиночок я візьму з собою ось такі дві резиночки, одна чорна, одна така фіолетово-помаранчева. І ось такий прозоро-сірий крабик для волосся, щоб можна було їх заколоти, коли мені це буде потрібно. Поїхали далі. Плюс я буду... Вибираємо косметику, плюс я буду вам знімати різноманіття, ну, відео. І щоб виглядати ярко в кадрі, мені потрібно фарбуватися. Так. Це просто я зараз не нафарбована, того що я тільки недавно проснулася. Так. Поїхали. Але для удобства, я думаю, можна <laughs> було б взяти косметичку. Так, ми не обращаємо на срач. Так, все. Угу. Вообще, господи, вообще є отака. <laughs> Ну, я думаю, що для косметички це буде багато, але я сюди також положу і пінку, і от це все, по цьому беремо от эту косметичку. Зразу, кстати, сюди я хочу положити вже, кладу піночку і молочко. Також дві ось ці заколочки кладу. Кладу дві резиночки, кладу дезодорант, кладу скребок гуаша і ось цей ролер, і крабик для волосся. Хоча, напевно, крабик тут може. Та ні, нормально, думаю, з ним все буде норм. Поїхала вибирати. По типу із прикрас я нічого брати не буду і не хочу. Типу, не бачу смысла того, що я і так усю прикрасі. Так, гель для брів. Я не думаю, що він мені прям буде важен. Його можна плюс ще перелити в міні-флакончик, щоб воно не прям багато місця займало. Але плюс я зараз не хочу влажувати ніяк брови, я хочу, щоб вони трішки відпочили <laughs> від мене. Так, я беру, звісно, з собою цей спонжик, який, господи, його треба помити, уже 20 років не мився. Ладно, жарти, просто він не відмивається нормально. Кремушок Нівея возьму, звісно, обязательно. У мене є ось така обалденна палетка від Patricia Ledo, яка просто мені подарувала її подружка на день народження з набором. Мені дуже подобається ось цей, тому що я навіть ним красилась на Новий рік. Він настільки блискучий, я, напевно, візьму ось цю палетку. І ось тут є також палеточка ось таких різнокольорових тінів, того що я буду робити різнокольорові макіяжі. І вона мені також там знадобиться. Так. Все. Все влажу, все хорошо. Опа. Так, тепер ми достаємо ось цей кейс. Тут у мене вже більше косметики, тут у мене вже більш <laughs> по типу вода туші, тут різноманіття підводки, які всі попадали. Так, зараз давайте я якось. Ага, отак. Во. Так, поїхали. Я беру. Єпона мать. Господи, що в мене тут все падає? Рум'яна, які я обожнюю, це від Аврори, від Лавіт, але вони дуже прикольні, у мене 01 відтінку. І хайлайтер від Ламель. В якому він відтінку? Щас буде.
Коротше, невідомо, якому він відтінку, але відтінку 401 Луна. Лун. Ось такий. Та йома. Ось такий хайлайтер. Дуже його обожнюю, це мої єдині хайлайтери отакі. Хочу взяти собі блиск від Essence, він пахне дуже смачно. Ось тут я прикріплю, коротше, фоточки, як він пахне, прям щоб вам передати повністю. Таким кремом пахне. Візьму ось таку з собою олійку для губ. Візьму з собою туш від Eveline. Візьму з собою, напевно, консилер від Essence, але я ним не користуюсь тільки із-за того, що він мені дуже сильно підкреслює різноманіття порів. Тому що, ну, коротше, не дуже він мені, коротше, нормально підійшов. Кісточку для брів, напевно, візьму. І візьму кісточку для рум'ян, кісточку для хайлайтера, кісточку для тіней і кісточку поменше також, ну, я не як і для тіней також користуюся. І тут в мене є така штучка, зараз, і білий олівчик я хочу взяти. І, возможно, я з собою цю підводочку жидку візьму. Тут жидкою підводкою хочеться. Все. На цьому ми закриваємо. А для нігтів я візьму з собою пару речей тільки. От, дай Бог їх ще знайти всі. Я візьму з собою апельсинову паличку, візьму ось таку мікропилочку, бафік і ось таку пилочку. Да. Давайте, може, ще одну масочку якусь візьму. У мене тут їх дуже багато, я хочу якусь увлажнялку взяти. Зволожить. Давайте цю зволожуючого медведика візьмемо. Опа, так, все. Это ми закриванькаємо. І кладемо. Косметичку. Ось така в мене наповнена косметичка їде всього лиш там на неділю. Ну, слушайте. Я просто вже настільки рада, що в мене возобновився YouTube, що я хочу вам стільки влогів, там стільки. Я хочу вам кожен день влог. Ну ладно, не кожен день я прям буду вам знімати, але дуже хочу часто попитатися знімати. О, все. Так, давайте тепер перейдемо до техніки. Техніка це саме буде цікаве, тому що в мене її найбільше, я її найбільше буду з собою брати. Чого? Того що. Того що. В мене два планшета. В мене старий, який зараз заряджається, і ось цей новенький від Samsung. Він іде разом тут зі стілусом, в мене тут і ігри, і все таке, по цьому іменно його я і беру, а старий залишаю батькам, щоб вони там дивилися на ньому кіношки, серіальчики, поки мене не буде. Я беру з собою а ту штучку. Якщо хтось шаре, то це вона підключається до розетки. Моя бабуся 24 на 7 в село я їду, і моя бабуся 24 на 7 там є світло, але деколи в них виключають, але це дуже рідко. І вечором ця фігня настільки гарно світиться, просто зараз ранок, зараз день. Зараз день, того що у нас вже 13:20.
І воно дуже класно світиться, і це мені подарувала подружка на день народження, по цьому я його собі беру. Якщо ти дивишся це відео, я знаю, ти дивишся його, ну, подякую, я ним кожен вечір користуюся майже. От, його ми точно беремо і беремо його разом з акумулятором, щоб він підключався. Ну, не гріх взяти мені з собою навушники мої від Redmi. Тут на них така стікер. Мої навушники. Я їду в машині, я завжди слухаю навушники, щоб я зарядки, блочки і так далі. Давайте по поводу блочків решим. Я возьму з собою, наверное, 2-3 штучки і все. Так. Перший, погнали. Опа. Це мій від телефона, і також я ним заряджаю як і мій телефон, так і мій планшет буде на цьому блочкові, по цьому я його беру. Плюс це USB. USB, да? Ну, вроде да. У мене є ось таких два однакових також USB. Це ж USB, да? Ну, вроде бы да. І вони два однакових, я, напевно, візьму зараз з собою один, але зараз вирішимо. Ось таких два, які більш старенькі, які погано тягнуть зарядку, то я їх брати з собою не буду. Але в мене тут є такий мощний блочок, але я фіг знаю, де він зараз лежить, по цьому я, напевно, брати з собою не буду. А, мені потрібно взяти якийсь із отаких блочків, того що я буду з собою брати мої часы. А часы в мене заряджаються на ось таку зарядку. А тут ось такий разъём, то есть воно не підійде. І возьмемо із цих, я візьму чорний, хоч він більш-менш нормально заряджає. В кавичках. І, напевно, візьму ось такий один. Щоб, напевно, на біле я буду заряджати телефон, а на це я буду заряджати этот, господи, планшет. Того, що мощне, я, напевно, оставлю батькам, щоб вони ним користувалися, візьму ось те чорне. Коротше, взяла три отаких блочків. Все, пойдет. <laughs> Так, беремо зарядка. Це моя зарядка від телефона. Ось така. Тут собачонок. Я її беру, звісно, для мого телефона. Далі, айфоновська зарядка. В мене вона йде на ось цей телефон, на 10 XS. Але я його брати не буду, тому що телефон цей буде вдома, потім я не бачу смислу її брати. Так, ми відлажимо в сторонку. Ось ця зарядочка. Вона заряджає в мене тільки один повербанк, який також буде тут вдома. В цьому я її брати теж не буду. Ось ця галіма зарядка, яка мене нафіг не заряджає, по чому я її теж тут оставляю там. Так, також для часиків, як я повторюся, беру. Я беру з собою часы свої, звісно ж, і беру ось цей пульт. А пульт цей іде від цього космонавтика, щоб переключати в ньому різноманіття режимів. От. Цьому ми її беремо. Ось ця зарядка також, вона хороша. Я її, напевно, візьму, хоча я не знаю зачем. А ну, це. Угу. Це заряджається. Я думаю, я її брати не буду, тому що в мене від планшета його зарядка. Мені треба користуватися тільки від планшета, оце його зарядочка. Буду користуватися лише нею. Это іде штучка від ось цієї лампи, яку я брати не буду, тому що, ну там, як я повторюся, є світло, а я не бачу сенсу її брати. А ось ця вже.
А, у нас же дві лампи, господи, одну треба буде ось батькам віддати, чому вона в мене тут валяється. Беру зарядку ж від, ну, точніше, зарядочку від мужичка цього, який світиться. І ось цю зарядку я не бачу сенсу брати, потім я її брати не буду. Коротше, ми взяли з вами три блочка і 3-4 зарядки, якщо считати вместе з ось цим мужичком і з часами, ёлки-палки. Да. А також, до речі, я з собою ще із техніки візьму це ось таку хусточку, щоб протирати телефон як камеру перед відео, так і на планшеті там пилячку витирати. Ось таку підставочку, щоб можна було б якось вам знімати на неї. Ну, вона, звісно, низенька, але просто кольцеву лампу я не зможу, звісно, з собою брати, але хоча б якось поставити. І ось цей мікрофон. Так, у мене є мікрофончик від Хосо, Хоко, Хосо, Хона. <laughs> Я не знаю, як воно називається. І ось так він виглядає. Він вроде би заряджений, а яка тут зарядка? А тут вона не знімає. Весело. Чого ви скажете весело, я не пам'ятаю, яка на нього зарядка йде. Вроде бы це USB йде. Да, все. Нормально. Все. По цьому ми його беремо з собою. Звісно, я вряд ли буду з мікрофоном знімати, але якщо буду виходити на вулицю, то я буду йти з мікрофончиком. Так, із техніки вроде би все взяла, але остається тут ще все по містам розкласти, щоб не срач тут в мене валявся, а в нормальному вигляді все було. Так, це міні-зарядочку. Сейчас. Сейчас я до вас повернусь. Все поскладую. Все. Я все поскладала. Я, до речі, з собою ще для волосся візьму ось таку штучку, коли я буду мити волосся, щоб в мене воно, во-первых, пахне воно обалдезно, що дуже смачно. Коротше, воно пахне і воно. Щас. Зараз я скажу, що воно дає. Після миття голови нанесіть спрей та на підсушене волосся. Щас. Воно дає вам. Де ти тут бачила, що? Вот. Це керамід прийшов для ламкого та тьмяного волосся, легке розчислення та блиск і термозахист до 230 градусів по Цельсію. У нас зараз не літо, 230 градусів по Цельсію у нас немає, але все одно я ним користуюся після миття. Але я зараз користуюсь трішки іншим средством. Ну, цим я теж буду користуватися. Так. <laughs> Треба ще подумати, чи я все взяла, чи мені ще потрібно щось взяти.
A few moments later.
Все. Коротше, є така папка. Я ходжу до репетитора, і я займаюся англійською мовою вже Місяця 3-4 вже місяця плюс-мінус я займаюся. А ось це я до цього, до репетиторства, я займалася різноманіттям ось такою штучкою. Це в нас був гурток ще плюс в школі, що, ну, гуртки в школі у нас були, це я все з англійської мови, це з цих гуртків все. А тут також різноманіття этого всього. Я, возможно, з собою його візьму, ну, коли буде, короче, скучно, я цим можу зайнятися. І тут в мене є три блокнотики. О! English, словник у малюнках, англійська для дітей. Щоб ви розуміли, ці книжки, зараз я скажу, з якого вона року. Щас. По-перше, вона коштувала 32 гривні, що в наше время зараз 32 гривні може коштувати навіть трішки більше коштуватиме зошит на 40 листів чи на 90, на 90 навіть. 2017 рок. Цікаво. Він, короче, вже настільки жовтий. Але я його храню для своїх предків. Тут я навіть якусь іспанську изучала, да? Тут я навіть іспанську изучала. Возьмем. І по англійській мові тут. Ёлки-палки, я вже забула, що тут написано. Буду що ти повторяти, що так делать буду. Тому я також це все з собою беру. Я не знаю нафіга. Це я також з собою візьму. Як стане також скучно, то я цим можу зайнятися. Дайте давайте ще подумати, що вона ще можна із собою взяти. Личный дневник. Якщо ви знаєте, то це ежедневник тире планер. Я сюди записую свої цілі на день, наприклад. Давайте я вам трішки покажу тут. Ну, у мене були і нотатки, як і якісь трекери. Короче, багато всього. Ну, буду цим користуватися. Візьму з собою. Господи. Я все взяла з собою, да? Я просто питаюся вспомнити, чи я все з собою взяла, чи ні. Я вам на монтажі тут поставлю такі прикольні часи. Когда я буду это сейчас сидіти думати, то я вам поставлю прикольні часи, щоб вам не було скучно. Ну, почекайте, вроде би все, але я хочу зараз зазирнути. Так, ось моя сумочка. Тут лежить багато чого цікавого, потрібного, нужного, все. Гаманець. Деньги есть? Мало, але я, напевно, його з собою візьму. Я не знаю навіщо, але <laughs> Я візьму собі гаманець. У мене є тут навіть Господи, боже мой. У мене тут є якісь салфетки, канцелярський нож. Цікаво. Фонарик, точніше ліхтарик в мене є, але тут косметичка, тут є щось цікаве, напевно, да? Мені просто треба. Ой! Ось яка милота, я не можу. Отсюда я, напевно, візьму так, розчісочку не буду, крем для рук, але в мене є Нівея, я думаю, прям не треба, не буду. Да? Сіточку для брів я себе брала. Да, брала. І я хочу собі взяти якусь губну помаду. У мене є ось такі три. Ну, це олійка, це губна помада і це губна помада. Я, напевно, візьму собі дві губних помади. Ну, це прям обалденно. Але її мало. Бо вона прямо з мого дитинства. Але я думаю, я візьму ось цю з собою. Це мені також подарувала подружка. До речі, цю губну помаду вона мені подарувала подружка. Ось. Вона класична, але вона нічим не пахне. Типу, вона нормальна. Це такий лабіринт. Тут шарик, тут старт, тут фініш. І потрібно його тут проходити. Тут, ну, коротше, буде цікаво. Якщо, ну, звісно, я вже 20 разів <laughs> проходила, все там пам'ятаю, але все одно. Так, гігієнічку сразу ось сюди покладу. Не пахне, вона просто, вона класична. Моя подруга заказувала їх на Тему. Була б в мене можливість, зараз вам тут би артикль прикріпила б, але в мене зараз такої можливості немає. Я, напевно, ватні диски з собою з міцеляркою брати не буду, того що я пінку взяла, по цьому я. А це як котяча лапка. Я їх, звісно, собі беру, вони більш тепленькі, і вони длинні носки, щоб виходити, вони милі. З <laughs> собачкою. І ось такі з мене пушистики. Я думаю, може їх взяти по дому бігати. Візьму з собою. Коротше, три пари носки тільки скласти. А, до речі, я ще з собою ось повербанк з собою беру. Йо, пересете, мені прийдеться то гальмо <laughs> зарядку брати. А знаєте із-за чого? А тільки із-за того, що він не працює на от такі зарядки. Він працює тільки на зарядки, яка ота чорна, яка гальмо, яку я не хочу брати. Я думаю, там не сильно буду повербанк використовуватися. Який, а він не може часи заряджати. Ну, коротше, я його візьму, але до нього зарядку брати не хочу. <laughs> Все, складаємося. Беремо сумку. Так, треба поближе ці речі. <laughs> Зараз поки що я телефон з планшетом класти не буду, тільки із-за того, що, ну, я ним ще користуватися буду. І зарядку від телефону я, може, нею зараз буду користуватися, тому що в мене зараз телефон сідає 57%. Я буду, напевно, нею там користуватися. Коротше. Погнали. Так. Ми починаємо з чого? Ми починаємо, напевно, з цієї папочки і з цього блокнота. Зразу, отак от. І беремо косметичку, кладемо. Тяжела косметичка, однако, вийшла, що то я не розраховувала на таке. <laughs> Беремо книжку, кладемо, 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 мамо, кладемо. До неї ж канцелярію, господи. І от це все. Блокнотики і так далі ми також сюди кладемо. Кладемо, кладемо, господи. Що таке? Ось цю штучку спрей для волосся ми кладемо. Так, і ми кладемо вот это все. Короче. Зараз. Так, а носки я в другому кармані, зарядка в мене також буде в другому кармані. Расческа, вот это все. У мене буде тут. Морячка цього кладемо. До нього шпунтик. Всі зарядки також в мене будуть далі, в другому. Підставка і це все. Зараз у нас буде 2х. Перший ярус у нас зобраний. Тепер нам потрібно буде зараз все по кармашкам тут розложити. У мене зараз буде одежа моя. Три пари носків, <laughs> які я повторюсь. Оп-оп. Впихаємо, впихуємо. Тут в мене буде лежати телефон. Отут у цьому кармашці в мене буде лежати телефон, і сюди я заодно покладу наушнички. Ага, а тут в мене отакий. А, нормально, для зарядок сойдет. Все я, напевно, вдіну на руку. Зараз погляну, скільки тут зарядки. 52. 52! <laughs> Зараз я хочу вам показати. Та йо. Ну, уже 51, уже 52 ви не побачите, друзі. Мені видно, ще треба приложення скачати, воно ж так не працює. Та й пофіг. А скільки зараз? Ну, поки 13:40. 13:40. Так. А сюди блочки зараз всі покладу такі. Зарядку від планшета.
Зарядку від телефону, але зараз хочу на нього заряджати. І все. Ну, коротше, якось тут так зараз. Подождіть. Карман незручний. 20 зарядок. Ми з вами просто зібрали 20 зарядок. І все. Це в образному форматі. Все. Друзі, сумка зібрана. Я вам вже підзніму, напевно, як буду в машині, трішки 5 секунд вам познімаю і зніму вже, як буду у бабусі. Цьому не сумую.
Ну що, дякую за перегляд. До речі, підпишіться, будь ласка, натисніть лайкос і, напевно, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А також підпишіться на мій телеграм-канал. Там дуже класно і цікаво. Багато життя і всього найкращого. Всіх дуже люблю, всім па-па!